Доброго ранку, шановна спільнота. <clears throat> Сьогодні маємо двадцяте лютого. На, на такому ось етапі я минулого разу закінчила свою Cabin Fever від Dimensions. Ну, це я вишиваю не по оригінальному набору, це я знайшла схему в інтернеті, підібрала ниточки по ключу і канву, і вишиваю. Єдине, що в мене канва біла, а не айворі, тому от, трошки є питаннячка. От, ну, я ще не вирішила, от, врешті-решт тут півхрестик, може півхрестиком зашию якимось товстим, якийсь молочний підберу пізніше. Зараз хочу вишивати те, що є. От буду продовжувати, не знаю, де піду, мабуть, вгору піду потихеньку. От, як бачите, тут уже і бекстічено частково, частково це, і буду тако йти потихеньку там заповнювати вгору. От. Хочу закінчити оцю клумбу повністю, тоді вже вирішу, що я там буду далі, чи я буду річечку, чи я буду вже вверх іти дерева там, треба, там дерево, здається. Ну, я вам прев'ю вставлю в куточок екрану, побачите. От, наразі буду я продовжувати свою роботу. От, кому цікаво, покажу. У мене і хрестики, і півхрестики всі в один бік дивляться. Мені це дуже-дуже подобається, ця робота. От, і я її буду потихеньку тоді вишивати. Наразі е, буду я наразі продовжувати. Може, зразу і по бекстічу, якщо буде можливість, якщо ж ні, то значить буду так. Ну, я буду потихеньку заповнювати тут прогалини. Ну, тут п'ятсотий відтінок, півхрест, п'ять ниток, то тут буде багацько цього добра ще. Ну, таке буду продовжувати. Покажу вам ввечері, що у мене навишивалось. Наразі гарного дня, мирного неба, до наступного включення. Доброго вечора, шановна спільнота. Сьогодні маємо двадцяте листопада, двадцяте лютого. Наразі, як бачите, я на сьогодні навишивала не багато, не мало п'ятсот шістдесят три значка. От, ну, тут в основному це півхрестик, двісті півхрестиків, двісті хрестиків і купу. Там щось близько ста одиниць бекстічу. От я тут бекстіч робила двома кольорами, це темно-зелений і світлий зелений. От, як бачите, потихеньку заповнюється. Наразі гарного дня, мирного неба. Покажу вам наступного разу, що я там подовишивала. Па-па! Доброго вечора, шановна спільнота. Сьогодні ми маємо двадцять перше лютого. На такому ось етапі я закінчую свою роботу над моїм Cabin Fever. От, схема взята, перенабір видно Dimensions. От я потихеньку, як бачите, прошиваю Backstitch прошиваю, хрестики, півхрестики. Наразі я ось тут майже повністю завершила клумбу. Далі отут вже йдуть, будуть йти олені, буде йти дерево. Тому я думаю, що чи буду я його вишивати до кінця, чи ні, чи може я просто наступного разу. Я вже дошила свою тисячу, мінімум свій на роботу, і буду я потихеньку продовжувати брати до роботи щось альтернативне. От наразі гарного вам дня, мирного неба, до наступного включення. Па-па!
Доброго ранку, шановна спільнота. Сьогодні маємо двадцять друге лютого. На такому ось етапі минулого разу я закінчила свою роботу «Каліточка в сад». От, як і минулого разу, я буду е, вишивати, от, скільки вийде. Ну, від дерева до дерева то я не знаю, але ось тут від дерева ось цього, на якому я зараз зупинилась, я хочу тут зробити, власне, саме дерево, я хочу зайнятися ним, цим деревом. Тут дошити гілочку ось цю, от, я думаю, і ось ці може, може, коротше, зробити все навкруг оцього е, птічого доміка, цього пташиного будиночку, це чи голубятня, чи так шкваківня якась. Щось я, щось я не знаю, що воно таке, я не сильна в цих ділах. Ну і може ці трояндочки пошию, побачу. Дзвін... Трояндочки оці з дзвіночками. Ну, буду бачити, як воно буде. Наразі, ну, ось так от виглядає. Я минулого разу от займалася. Буду я потихеньку його продовжувати. Гарного дня, мирного неба, до наступного включення. Па-па. Якщо вам цікаво, долучайтесь до каналу, ставте лайки, підписуйтесь і будемо продовжувати вишивати разом. Гарного дня, мирного неба. Па-па!
Доброго ранку, шановна спільнота. Сьогодні маємо двадцять третє лютого. Щось ми не хочемо. Ага, фокусуємося, все. двадцять третє лютого. На такому ось етапі вчора я закінчила свій, свою каліточку в саду. Ось вам прев'юшечка. Як бачите, я вирішила вишивати все, що навкруг ось цього будиночка. Ну, трошки зайшла сюди на край. Як бачите, в мене, зараз покажу вам ближченько. Тут і хрестики, і півхрестики, і трохи і бекстіч я вирішила, обкидала, зробила повністю оцю гілочку дерева, спустилася вниз, як бачите, повишивала квіточки, повишивала, от трошки бекстічу дала такого.
От. Ну, я думаю, що я тут тисячу за вчора дала, бо вона вишивалась я добре, весь день вишивала, і тому наразі я буду брати до роботи щось інше. От, зараз я гляну, що саме там у мене на черзі, і буду вам показувати, в чому я закінчила. Па-па! Наразі до наступного включення. А наступною в мене є робота, це моя хатинка в лісі, схема, здається, Гоблесенд, двадцять вісім відтінків. От, а, двадцять вісім відтінків, так. Канва шістнадцятий, вісімнадцятий каунт, ниточки ес ха ес, два складення, тут, тут без блендів, тут чисто соліди. От я вам сюди зараз в куточок поставлю, я, як зазвичай, в куточок поставлю прев'ю. От, як бачите, я вже майже дошила, дошиваю потихеньку до краю роботи. От, і буду далі продовжувати наразі. Ось. Така ось краса виходить. Ну, традиційно тисячу, а там далі побачимо, за скільки часу я зможу її вишити. Гарного дня, мирного неба, до наступного включення. Па-па! Доброго вечора, шановна спільнота. Сьогодні маємо двадцять четверте лютого. Ох, рік тому, власне, ніч, рік тому ми дізналися про те, що москалі нам, про те, що ми і так знали, в принципі, підтвердилась загальна думка, що вони нам не брати. Ну, таке. Це є вже історія. От, на, я хочу подякувати всім нашим захисникам, які зараз є, які, які зараз є живі, які зараз на передовій, завдяки яким можу спокійно записати це відео вдома. От, завдяки і живим, і тим, що вже не з нами, тим, що поранені, тим, що на реабілітації, всі, хто в полоні, всі, хто є. Дуже вам всім дякуємо за ваш подвиг. Це, це дійсно подвиг, це по-іншому і не назвеш. От, ну, я вам покажу, я навишивала сьогодні небагато, п'ятсот тридцять хрестиків. Вчора я не вишивала, в мене було я себе щось дуже погано почувала, тому сьогодні я вишивала. Початок відео відзняла вчора, а кінець доби я від-, відзняла сьогодні. Власне, прошилось у мене п'ятсот тридцять хрестиків. От. Так ось виглядає все, я вам зблизька покажу. От. шістнадцять, вісімнадцятий каунт, ниточки ес ха ес, два складення, тридцять два від-, двадцять вісім відтінків.
От, ну, майже нічого, але робота тут дуже цікава і мені дуже все подобається. Наразі буду з вами прощатися. Завтра мені залишиться ще чотириста сімдесят хрестиків дошити. Ну, скільки прошию, стільки буде класно. От, і далі вже буду з вами спілкуватися далі. Наразі гарного дня, мирного неба, низький уклін нашим захисникам, захисницям, всіх і всім, хто причетний, бо ох, якби не ви, якби не наше З С У, то і нас би вже не було, мабуть. Ну, не будемо про сумне, ми будемо триматись, ми будемо боротись. От, і гарного дня, мирного неба, до наступного включення. Па-па. Доброго вечора, шановна спільнота. Сьогодні маю двадцять п'яте лютого. На такому ось етапі я закінчила сьогодні свою роботу над цією вишивочкою своєю. І наразі я сьогодні навишивала триста, майже триста шістдесят хрестиків. Ну, мала трошки клопотів, тому не змогла повністю зашити п'ятсот. Ну, я сподіваюся, що тут ще там трошки прошию ще. Тут хрестиків, може сто п'ятдесят, може двісті лишилось, то дошию. Завтра покажу вам, вже не хочу брати нову роботу, щоб посередині не розривати. Наразі гарного вам дня, мирного неба. От, покажу хрестики, кому цікавенько. От, трошки кривенько лягали цього разу. От, але таке. Наразі е, буду продовжувати завтра зранку. Сьогодні вже пізно, хочу відпочити, наганялась. От. Гарного дня, мирного неба, до наступного включення. Па-па! Доброго вечора, шановна спільнота. Сьогодні маємо двадцять п'яте, двадцять п'яте лютого, двадцять шосте лютого, вірніше. Боже, я вже загубилася в днях. На такому ось етапі я закінчую на сьогодні і взагалі наразі свою роботу над моїм будиночком від Goblescent. От. Не по оригінальному набору, на жаль, вишиваю. От, по схемі. Але там непоганий ключ, двадцять <coughs> двадцять вісім відтінків. Виходить отака милота. Навишивала я тисячу триста от, на цій схемі, і буду я вже наразі закінчувати. Мені вчора, вчора я прошила до сюди приблизно, от, і в мене залишалося мені трошечки дошити, там трошки більше ста хрестиків, але не було вчора можливості, то я вже вишивала сьогодні, дошивала. Ну, як бачите, майже вже дошила доверху, але вже очі не бачать. От.
Тому наразі полишаю. Сподіваюсь, що наступного разу я все-таки дополірую все, що треба. Гарного дня, мирного неба. Якщо вам цікаво зі мною, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, будемо з вами спілкуватися. А наразі я буду з вами прощатись. До наступного відео. Па-па!